Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі, з вами Ігор. Про що ми сьогодні поговоримо? Про новоприбувші автомобілі із Сполучених Штатів Америки. Jeep Compass один, Jeep Compass два і Ford Escape три. Три автомобілі сьогодні приїхали до нас на СТО, і ми будемо приймати їх в роботу для ремонту і відновлення. Це найпопулярніші автомобілі серед наших клієнтів, і все досить просто. Це автомобілі в доступному бюджеті вісімнадцять-двадцять тисяч доларів, які можна привозити і робити для себе із США якісно. Так, не колхозити, як попало, накидавши шпаклівки і герметику клея, а саме відновити якісно. Тому що запчастини на ці автомобілі не дуже дорогі, утримання їх не дуже дороге, комплектації у них дуже хороші. Ці автомобілі ліквідні на ринку, якщо ви з якимось часом захочете їх продати, тому що це популярні автомобілі, вони мають гарні комплектації і вам буде приємно їх експлуатувати. Спершу розглянемо два джипа Компаса. На перший погляд вони дуже між собою схожі і знайти різницю між ними майже неможливо. Але якщо ми подивимося, як вони були придбані на аукціоні в США, то ми побачимо, що один був придбаний за чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів, а другий був придбаний за сім тисяч доларів. В чому ж, чому ж така різниця? Все досить просто, тому що один автомобіль дві тисячі двадцять першого року виробництва, а другий дві тисячі вісімнадцятого року виробництва. Звичайно, вони не можуть бути в одній ціні, але вони між собою схожі, і Jeep традиційно підтримує свою марку тим, що використовує старі, добрі, надійні, атмосферні двигуни, на які ставиться газ четвертого покоління, які невибагливі в утриманні, а також мають гідротрансформаторні коробки передач зет еф або Aisin на шість і вісім ступенів відповідно до переднього чи повного приводу, як ви виберете. Коли ми говоримо уже про Ford, Ford Escape, ми його придбали на аукціоні за три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. І я вважаю, це досить вигідна і гарна ставка для нашого клієнта, тому що це дозволить досить вигідно зробити цей автомобіль під ключ. Так ось Ford Escape уже не притримується старих добрих традицій відносно двигунів з розподільним впорскуванням. Тобто тут у нас вже використовуються двигуни один і п'ять і двохлітрові турбовані з прямим впорскуванням, а також є комплектації з два і п'ять гібрид, але вони коштують значно дорожче. Так ось, якщо газ на цей автомобіль на Ford Escape не ставиться, то Ford продовжив використання, е, гідротрансформаторної коробки, і це являється на сьогоднішній день також безпроблемно. А двигуни один і п'ять вживають настільки мало пального, тобто по місту він може вживати до десяти літрів бензину і менше, що по суті цьому автомобілю газ і не потрібен. Ну, звичайно, якщо ви не таксист і не проїжджаєте там по сто-двісті кілометрів на день. Як бачите, вибрати для себе авто із США на аукціоні і привезти в Україну буде набагато краще. Чому? Тому що можна вибрати необхідний собі автомобіль в необхідних параметрах, тобто там комплектації, кольору, пробігу, пошкодження, привести під себе і відновити, зробити його від-, під себе відразу нормально. Всі ви знаєте ці історії, як на авторія ліплять автомобілі і намагаються впарити їх з зроблених склеїв, шпаклівки, саморізів і всього остального. Також, щоб не гратися в оці ігри, можна привести під себе і зробити відразу нормально. Так, потрібно трошки почекати. В середньому доставка із США йде два-три місяці. два-три місяці займає ремонт, це все біля півроку, але ти для себе зробиш нормальний відразу автомобіль без цих танців з бубнами. Наприклад, ось цей Ford Escape нашому клієнту приїхав близько одинадцяти тисяч доларів. Цей автомобіль уже з доставкою, з розмитненням тут в Києві. вісімнадцятого року Compass Limited приїхав близько тринадцяти тисяч доларів та двадцять першого року близько п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Так, якщо ви відкриєте ще й авторія і подивитесь, то пропозицій в параметрах для вас ви багато не знайдете. Ви поїдете перевіряти ці автомобілі і доведеться вибирати між одним гірше зробленим автомобілем і іншим гірше зробленим автомобілем, якого пробіг в одного більше, а в другого комплектація гірше. І це такий компроміс, коли ти вибираєш авто тут і зараз. Коли ви заходите на аукціоні Copart, ей ай, десь до трьохсот тисяч автомобілів у нас на Копарті, до трьохсот на ей ай, відповідно, уже є можливість вибирати між шістдесятьма тисячами автомобілів для себе. І точно щось гарненьке знайдеться. Ми працюємо з вами офіційно, заключаємо договір, можна підписати у нас в офісі в Києві. Працюємо ми постійно у нас тут на ес те о. Мене звати Ігор, і я веду ваш автомобіль від моменту замовлення авто із США, тобто ви зі мною підписуєте договір, я вам його на аукціоні відбираю, торгую, організовую доставку, розмитнення. Та далі, коли автомобіль приймаємо в ремонт і відновлення, я постійно знаходжусь на ес те о і організовуємо великою нашою дружньою командою якісний ремонт для вас. Якщо ви, до речі, не знали, ми ще й даємо гарантії на ремонтно-відновлювальні роботи. Тобто, коли ви замовляєте авто із США з нами, ви отримуєте акти виконаних робіт і ви отримуєте додаткову гарантію на всі виконані роботи один рік. І якщо, не дай Бог, щось не так, це безкоштовно переробиться. Та завдяки наявності актів виконаних робіт, колись прийде час продавати вам автомобіль, і ви наступному уже володару покажете, що ось в мене акт виконаних робіт, я зробив автомобіля це, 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 це.
Ось гарантія, ось отут хлопців робив, ось адреса, ось все тут знаходиться. І наступна людина, навіть якщо в автомобіля була спрацьована безпека, з легкістю купує такий автомобіль, тому що і документи на безпеку є, і окремий сертифікат гарантії пожиттєвий на безпеку є, і все це є, і це все з легкістю. А не знаєте, як приходиш на авторія, ти безпеку робив? Да, робив. О, клас, відкриваєш подушку, дивишся, її там нема. А де ти її робив? Та я діду Мишку дав, а дід Мишку діду Петро передав, а хлопець Артем повіз на Одесу, а в Одесі там то так прийшло. Ой, нема, а я не знав, ну і все. Ну і багато автомобілів таким чином купуються взагалі без безпеки. І на такому автомобілі буде їздити небезпечно. Ось я вам і назвав головні переваги авто із США, коли ви замовляєте і робите відразу нормально під себе і для себе, і це можна робити з нами. Як ми вибираємо автомобілі для наших замовників? Все досить просто. Ми підписуємо договір, працюємо офіційно та вибираємо авто у ваших параметрах на аукціоні США. Я дивлюся з понеділка по п'ятницю, що є цікавого на аукціоні, та щодня в день торгів відправляю вам автомобілі і пропоную для розгляду з усього аукціона найкращі варіанти, на мою думку, які варто розглянути. Уже виходячи з досвіду ремонту і відновлення автомобілів, які ми привезли і відновили із США у нас на СТО, а також виходячи з досвіду відбору авто на аукціонах з перевірками, щоб в автомобіля не було там другого, третього, п'ятого Д Т П, у нього була гарна історія обслуговування, а також щоб автомобіль продавала страхова компанія, тому що ми купуємо автомобілі тільки в страхових. Так, можна ще купити автомобіль в прокатної контори, це якби не проблема, але точно не в перекупників, не в звичайних продавців, тому що тоді можна потрапити на дуже велику проблему, яка називається кукла. І використовуючи ці знання і досвід, ми вибираємо вам найкращі автомобілі і пропонуємо для розгляду. Далі ми торгуємо автомобілі тільки, які узгодили ви і до узгодженої вами ставки. Це дає вам можливість вибирати кращий автомобіль з кращих автомобілів. І в результаті ми не обмежуємо вас пошуками тиждень, два, три чи місяць. Ось останній автомобіль, який ми придбали для нашого замовника, Nissan Rogue. Людина замовила автомобіль ще в червні. Вона хотіла Nissan Rogue в комплектації ес ві синього кольору. І таких автомобілів на передньому приводі досить важливо, і таких автомобілів було небагато. З червня, сьогодні у нас вже початок листопада, ми шукали цей автомобіль і пройшло майже там п'ять-шість місяців. Але нічого, ми це робимо, тому що задача знайти автомобіль, який вам необхідний, автомобіль, який ви будете любити, нового друга в вашу родину та зробити відразу ремонт і відновлення, щоб не виникало у вас проблем в процесі експлуатації. Я запрошую зараз вас до нас на СТО та давайте подивимося, яке у нас є обладнання, як ми ремонтуємо автомобілі і чому ми готові давати гарантію на свою роботу.
Це один із наших стапелів, з яким працює майстер, майстер Анатолій. І тут у нас в роботі Jeep Cherokee з двигуном три і два. Ох, полюбляю я брати для наших замовників автомобілі в максимальних комплектаціях. Так, оскільки я вважаю, що наші замовники достойні кращого, я завжди намагаюсь вибрати для них автомобіль в найкращій комплектації, наскільки це можливо зробити безпосередньо в їхньому бюджеті. І на джіпах я дуже полюбляю комплектацію Limited. Саме це такий автомобіль і є. У нас були фронтальні пошкодження, майстер розібрав передок, все перевірив, перевіряється геометрія. Всі наші майстри обов'язково працюють з розмірами автомобіля, вони не працюють на око, а є креслення з заводу та безпосередньо по ним він перевіряє, чи є порушена геометрія автомобіля, чи немає. Якщо порушена, поправляє, все робить, збирає і далі відправляємо автомобіль на ще один контрольний замір геометрії, це розвал сходження. Саме завдяки цьому і вдається досягати цих результатів по ремонту і відновленню автомобіля, коли наші всі замовники отримують виключно автомобіль в розмірах, тобто в геометрії, яку заклав в неї завод. І саме тому люди починають експлуатацію свого автомобіля без будь-яких проблем. Автомобіль не тяне ні вліво, ні вправо, він не шкрябає, не шкандибає, з нього нічого не випадає і не вивалюється. І не потрібно після С Т О його вести ще кудись дороблювати, ви просто починаєте експлуатацію свого автомобіля. Також у нас на С Т О є і електрик, і обов'язково перевіряються всі системи автомобіля, робиться комп'ютерна діагностика, якщо якісь проблеми виявляються, вам про них повідомляється, і все автомобіля допилюється, можна сказати, до ідеалу. Заправляється і кондиціонер, ставимо і газ на автомобілі. Ми допилюємо автомобіль до логічного його завершення з хімчисткою, мийкою, поліровкою, встановлення зимової чи літньої гуми відповідно до сезону, щоб ви сіли в автомобіль і почали безпроблемну його експлуатацію. У нас є ще декілька стапелів, я запрошую вас до них подивитися, що у нас там, та сходимо на малярку, подивимось, як фарбуються автомобілі. Наступний автомобіль — це Range Rover, і наступний стапель — це другий, який у нас також виконує роботу по завданню ремонту і відновлення автомобілів для наших клієнтів. Цей автомобіль Range Rover знаходиться тут уже дуже давно. Ви його тут бачите, якщо ви слідкуєте за нами давно, десь місяця два так точно. Справа в тому, що в нього було пошкодження в лівому передній частині, ось тут підлога пішла вгору та повело досить серйозно і суттєво кузов. При цьому цей автомобіль е, повністю алюмінієвий. У нього повністю вся його внутрішня конструкція складається із алюмінія, він повністю алюміній. А з алюмінієм працювати набагато складніше, ніж з звичайним металом. І майстер не кожного рівня зможе робити алюмінієві автомобілі.
Наші майстри мають не тільки гарне обладнання, а й дуже великий досвід. Саме тому вони можуть якісно виконувати для вас автомобілі. Та ось, використовуючи такого формату креслення, який є в кожного майстра по кожному автомобілю, він перевіряє розміри від кожної заводської точки до кожної заводської точки в міліметрах три D спеціальною лінійкою, яка може переміряти це все. І таким чином виставляти автомобіль в геометрію. Ось і чому наші замовники отримують якісно відновлені автомобіль. До речі, друзі, якщо ви думаєте, що цей Range Rover пригнаний із Сполучених Штатів Америки, то ви помиляєтесь, він до нас приїхав із Європи. Ідемо на наступний. Ну що ж, друзі, знаходимося в наступному боксі, і тут у нас два автомобіля і ще два стапеля. Так, у нас чотири стапеля, колись було два, потім ми розвивалися, поставили три, і далі, і далі ви нам все більше довіряєте, тому що ми робимо для вас все якісно, ми їх поставили чотири. І зараз є в планах ставити п'ятий стапель, щоб ще швидше виконувати роботи для вас. Так ось, тут у нас Jeep Cherokee. Це, звичайно, найпопулярніший автомобіль в замовленнях із США, тому що це, в принципі, єдиний бренд і марка автомобілів, яка залишилася на ринку з атмосферними двигунами та гідротрансформаторними коробками, тобто сюди стає газ четвертого покоління. Він в гарній сучасній комплектації, потужний, надійний та престижний. Цей автомобіль у нас отримав пошкодження в бічній частині. Зараз майстер працює над заміною дверок та буде рівняти ось цю центральну стієчку і буде виконувати всі роботи по цьому автомобілю. Ось дверки, які були на ньому, пошкодження було саме в них. Це наш замовник із міста Житомир. На наступному стапелі у нас Jeep Cherokee білого кольору, також три і два Limited. Ну, люблю я купувати нашим замовникам автомобілі в комплектації Limited, тому що, як я вже сказав, я хочу, щоб вони їздили на гарних комплектаціях. Так ось, тут у нас майстер працює з передньою частиною автомобіля, він уже завершує, тут уже стоять нові радіатори, підсилювач. І, до речі, підсилювач я вам раджу ставити тільки високої якості. Тому що, наприклад, на продаж цей підсилювач ніхто високої якості по оригіналу не ставить. Його ставлять найдешевший китайський, тому що його під бампером не видно. А різниця між цим підсилювачем і китайським заключається в тому, що цього потрібно піднімати двома руками, а того можна підняти одним мізинцем. Кріпиться він до лонжеронів, та не дай Бог при наступному пошкодженні, наступному Д Т П в цей підсилювач буде якийсь удар, а він м'якенький повністю як фольга, він нічого не тримає, ніякого удара. І ваша вся морда залізе до вас в салон разом з вами.
Я думаю, буде неприємна історія, і це один із прикладів, чому не потрібно використовувати дешеві запчастини в ремонті свого автомобіля. А коли ви робите його під себе, ви знаєте, що ви сюди поставили. А коли ви купуєте його десь на ринку, ви не знаєте, що в ньому стоїть. І це ще одна досить велика і суттєва перевага, коли робиш авто для себе. Ну що ж, друзі, запрошую вас в малярний цех. Давайте подивимося, як фарбуємо автомобілі та що у нас зараз там в роботі. Це, друзі, у нас малярка. Тут ми фарбуємо автомобілі. Зараз ми зайдемо всередину. Тут у нас зібралася певна черга автомобілів. Приїхали деякі автомобілі із США, вони вже віддефектовані, вони чекають запчастин, деякі чекають постановки поки на стапельне обладнання, щоб перевірити їм геометрію, порівняти. А деякі вже після стапеля, наприклад, як ось цей красень для наших клієнтів з Одеси, він чекає на фарбування. Він уже готовий по кузову, в принципі, ми його швиденько можемо розглянути. Бачите, знятий лючок для того, щоб підібрати фарбу, зараз підбирають її. Колір автомобіля надзвичайно складний, більшість уже сучасних автомобілів фарбується трьохслойними фарбами, тобто трьохкомпонентними, однокомпонентними фарбами уже майже ніякі сучасні автомобілі не фарбуються. Саме в цьому і виявляється складність ремонту і відновлення сучасного автомобіля, а саме фарбування. Ви пам'ятаєте, ми буквально декілька місяців тому знімали з автовоза цей автомобіль, та він був з фронтальними пошкодженнями. Зараз, як бачите, він у нас зібраний, переданий на малярку. Хлопці зараз підберуть фарбу та почнуть його безпосередньо виготовляти та фарбувати. У нас уже всі нові запчастини стоять тут. Це у нас класна, крута комплектація ес ель Platinum, автомобіль з панорамою, сліпими зонами на красивих дисках. Ми його підготуємо і я обов'язково зніму для вас огляд і розповім для вас про цей автомобіль більше. А я вас запрошую безпосередньо на малярку, подивимося, як ми працюємо. Тут у нас вже зібралися автомобілі, які безпосередньо взяті в роботу та з якими працюють наші майстри. Toyota рав чотири, пам'ятаєте раніше, вона у нас була на стапелі, майстри з нею працювали, ось вона вже в малярці, майстри вже працюють з тим, щоб її фарбувати. Це у нас вже відфарбовані деталі, вони виїхали з камери, тут уже все, вони очікують, поки будуть встановлюватися на автомобіль. Це бампер у нас, який виготовлюється ще, майстри з ним працюють, підготовлюють до е, фарбування. Тобто пофарбувати автомобіль це не просто взяв, знаєте, там кісточкою, пензликом помазав, чи там щось балончика три рази дунув і все пофарбувалося. Ні. Перед тим, щоб була якісно фарбу-, відфарбована деталь, не було на ній пилі, гля-, грязі, мусора, потьоків, випадання фарби, потрібно провести дуже багато підготовчих процесів. Наприклад, один із яких, коли виготовлюються деталі. Якщо підібрати неправильний ґрунт, неправильно її виготовити, то з часом така деталь може викликати проблеми. Та, наприклад, може просісти десь ґрунт, може десь бути не така шагрень, фарба вже не так ляже, Та неправильно вибраний ґрунт може навіть давати полутон фарбі не такий. Так ось далі ще потрібно підібрати обов'язково фарбу, тому що від підбору фарби дуже багато чого залежить. Як вона буде лягати безпосередньо на покриття, яке попередньо виготовлено, та який тон полутон буде давати. Безпосередньо майстер, який фарбує, він з досвідом роботи п'ятнадцять і більше років. Тобто він з цими автомобілями працює уже давно і знає, як правильно фарбувати. І, звичайно, обладнання, друзі, безпосередньо обладнання, яке знаходиться, камера італійська, яка знаходиться, розумієте, це все коштує не дешево, але це все робиться для того, щоб робити для вас автомобілі якісно. І, звичайно, коли ви відкриваєте авторія, наприклад, дивитесь, скільки можна привезти той чи інший автомобіль, і дивитесь, що, наприклад, Jeep Compass можна привезти якісно під себе, зробити в комплектації Limited вісімнадцять-двадцять тисяч. Ви відкриваєте авторія, дивитесь, там такий самий продається також за вісімнадцять-двадцять тисяч. І думаєте, для чого я буду його гнати робити для себе, якщо можна піти купити готовий. Але якщо ви поставите на ці дві чаші ці два автомобілі на ваги і спробуєте їх зважити, то це будуть абсолютно різні автомобілі. Один буде якісно підготовлений вами під саме вас, і ви будете використовувати його без проблем, сів та поїхав. У вас не будуть торчать крила, у вас не будуть випадати фари, у вас не будуть випадати по дорозі радіатори розпадатися, у вас буде встановлена безпека, у вас будуть встановлені якісні деталі, якщо ви колись автомобіль пошкодите, він не складеться як гармошка, ваш автомобіль не буде їхати криво, боко, їсти резину, а резина на сьогоднішній день дуже дорога. А інший автомобіль може мати такі проблеми по тій простій причині, що його склали подешевше, та задача в тому, щоб заробити більше, потрібно менше вкласти в автомобіль. Коли ви робите автомобіль, ви вклад... під себе, ви вкладаєте свої кошти в свій автомобіль, і він відповідно вам і служить. І от вам сама головна і основна різниця. Начебто два однакових автомобіля, але коли ви будете їх перевіряти і вникати, і експлуатувати, різниця буде суттєва. Один буде різнокольоровий, а другий буде і пофарбований в тон без всяких випадань. В одного може облущитись фарба буквально вже через два-три місяці після початку вашої експлуатації, а інший буде просто пофарбований також, але ці деталі будуть ходити без будь-яких проблем. Також у нас в роботі ще, звичайно, Ford Kuga, ну і, звичайно, EcoSport, і, ну, ну як же ж без джипа Cherokee, так, це, друзі, просто неможливо. Е, один із автомобілів, про який я, про який я вам готую розповідь, це Cadillac ікс ті чотири. Цей автомобіль уже, е, ви пам'ятаєте, на минулих відео ми випускали, його тільки виготовляли майстри, уже він відфарбований та деякі запчастини, деталі уже стоять на ньому. Зараз буде відбуватися така збірка автомобіля та буде перевірятися, чи все добре, чи попали в колір, чи перевірятися, чи потрібно щось десь допрацювати, доробити. Ну, знаєте, тому що автомобілі здаються з гарантією, а щоб давати гарантію, то потрібно все перевіряти, це обов'язково.
Е, безпосередньо в камері зараз готується декілька запчастин е, до фарбування. Тут уже майстер підготовив е, безпосередньо камеру для того, щоб фарбувати, безпосередньо деталь, щоб фарбувати. І е, включилося, видувається все з камери, щоб не було пилі, грязі, мусора, волого тут уже зроблено, щоб це все не падало на цю безпосередньо деталь. Не будемо заважати працювати людині. Саме головне, я хочу вам показати просто, як майстри підходять до ремонту і відновлення е, вашого автомобіля, автомобіля для вас. І ось чому я завжди говорю про цю якість, про цю гарантію і вам показую, що замовити і зробити авто із США відразу нормально, якісно під себе – це краще. І ви в результаті отримаєте автомобіль, який не буде відрізнятися від того автомобіля, що не був ніколи в Д Т П, якщо професійно відновлювати пошкодження. Ну що ж, друзі, ми підійшли до завершення нашого відео. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте канал коментарем, лайком. Якщо у вас залишились запитання по купівлі авто в США, його доставці, ремонту і відновленню, наші контакти знаходяться в опису вашого відео. Мене звати Ігор, я працюю з вами по авто із США. У мене Viber, Telegram на моєму лайфовському номері нуль дев'яносто три дев'ятсот дев'яносто три двадцять чотири вісімдесят три. І ви можете подзвонити мені і задати запитання чи написати Viber і Telegram. Нижче знаходиться номер Максима, він у нас працює по автомобілям із Норвегії, електромобілям, а також автопідбору в Україні. Якщо у вас залишились до нього запитання, ви хочете підібрати, знайти авто в Україні, не чекати його з США, ви можете зателефонувати Максиму, він може вам також зробити все під ключ. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей, всім пока!